Усім привіт, мої любі українці! З вами знову я, SKIFler. Сьогодні ми зустрічаємося в черговому новинному відео на моєму каналі, яке буде присвячено огляду найцікавіших новин грі World of Tanks, які очікують нас на найближче майбутнє. В цьому відео ми з вами поговоримо про е, майбутнє е, оновлення бонового магазину, про довгоочікуване об'єднання серверів, а також про масштабний конкурс на моєму каналі, в результаті якого ви зможете на свій аккаунт отримати такі легендарні машини, е, як TYPE п'ятдесят дев'ять, PROGETTO сорок шість, два набори по дві з половиною тисячі золота, а також плакат та патчі. Але про все по порядку. Отже, в першу чергу ми говоримо з вами про оновлення бонового магазину, яке в нас стане доступне з виходом оновлення один двадцять чотири один, яке вийде на основні сервери десятого квітня. Е, крім цього, це оновлення принесе з собою е, дуже багато контенту, зокрема, це переробка екіпажу, а також нові польські ПТ-САУ десятого рівня, які я буду, до речі, прокачувати на стрімі десятого квітня. Прокачаю повністю всю гілку, тому кому цікаво про польські П Т, залітайте на стрім десятого квітня. Ну і відповідно також, безумовно, оновлення бонового магазину. З цікавого, що тут треба зазначити, що на цей раз в боновий магазин завезли танки з шостого по десятий левел. Тут ми з вами говоримо в першу чергу про танк десятого левела. Це радянська ПТ-САУ десятого рівня об'єкт двісті шістдесят вісім варіант п'ять. По суті, башений варіант звичайного об'єкту двісті шістдесят вісім. Як на мене, в нинішньому рандомі абсолютно не цікава та не актуальна машина. Я її рекомендую брати тільки тим людям, які є колекціонерами техніки або, можливо, які з якихось причин саме хочуть цей танк. А для інших же скажу, якщо ви хочете подібного експірієнсу, а саме пограти на ПТ-САУ з башнею, високим бронепробиттям та величезним альфа-страйком, я вам рекомендую викачати Т сто десять чотири, повірте мені, цей танк буде значно кращим, чим об'єкт двісті шістдесят вісім варіант п'ять. Далі спускаємося трошечки нижче, нас очікує новий преміумний танк дев'ятого левела в боновому магазині, а саме W Z сто чотирнадцять. Це китайський важкий танк, відповідно, дев'ятого рівня, з дуже поганим ДПМом, дві тисячі всього лише на дев'ятому левелі, відповідно, дуже довгим КД, і, відповідно, також, як на мене, саме із-за цього він є абсолютно актуальним в нинішньому рандомі, і брати його я вам також не рекомендую. Хоча, на перший погляд, може показати, що машина плюс-мінус ок, плюс це ж прем дев'ять, але, тим не менше, все одно не ведіться і не витрачайте бон. Далі завезли дві восьмерки, це chieftain t дев'яносто п'ять і об'єкт два п'ять два У, він же захисник. Про chieftain t дев'яносто п'ять це ес те британська восьмого рівня, не chieftain десять, не chieftain дев'ять, а саме восьмерочка з неактуальною альфою в двісті сорок, з башнею на башні, без броні в корпусі і без якоїсь рекордної динаміки. Відповідно, машина максимальна в нинішньому рандомі не актуальна, опять же таки, не витрачаємо бон. Ну і відповідно об'єкт два п'ять два У, колись легендарна машина, один з найсильніших танків колись преміумних в грі взагалі. Дуже бажана машина на протязі, певно, шістнадцятого, сімнадцятого, вісімнадцятого року, але зараз цей танк продається по суті, безкоштовно, за безкоштовну валюту. І, безумовно, хоч він вже не є такою імбою, але за бони, як на мене, це чудовий варіант для того, щоб, по-перше, і пофармить в рандомі, і понагибать в рандомі, і при цьому всьому цей танк ще й буде плюс-мінус актуальний в лінії фронту. Тому, е, якщо у вас цього танку немає і на аккаунті є вісім тисяч бон, однозначно захисника або об'єкта два п'ять два У варто собі в ангар забрати. Ну і, відповідно, остання машинка, яку додали в нашу гру, це ПТ-САУ шостого левела Су сто тридцять ігрек. Для тих, хто любить понагибать пісочок, як на мене, дуже і дуже актуальна тачка, але для всіх інших, в принципі, ну, на шостому левелі робити особливо нема чого, тому не зволікайте. Ну і також в боновий магазин завезла цілий ряд три ді стилів. Це в першу чергу три ді стилі на ем ю ай Йох, Риба Меч, три ді стиль на Іс три Монту, на WZ сто чотирнадцять Тіго Тигра та на Бачтільйон двадцять п'ять Т Маренго. Всі ці три ді стилі ви зараз бачите перед собою на екрані. Друга новина, масштабна, як на мене, і дуже довгоочікувана, особисто я її дуже чекав, це об'єднання серверів. На кінець-то з дуже, ну, дуже довгий час пройшов з моменту об'єднання і переходу українських гравців на європейський сервер, але, на жаль, по факту об'єднання не відбулося. І ось тільки зараз, з моменту, опять же таки, виходу оновлення один два чотири один на основні сервера, тобто з десятого квітня, ми отримаємо можливість заходити на всі сервера без всяких приколів, без ботів від WOT Експресу, без твінків, без друзів з Європи. І, відповідно, також європейські гравці зможуть заходити до нас. Для мене це особисто дуже важлива і дуже правильна новина. На кінець ми стаємо реальною частиною ігрового європейського ком'юніті. Я за це дуже і дуже радий. Але при цьому всьому цікаво, як зміниться рандом, відповідно, з цим об'єднанням. І хочу почитати ваші думки в коментарі, що взагалі саме про якість рандому думаєте, як він зміниться чи не зміниться взагалі. Пишіть в коментарях. Ну і третя новина – це запуск масштабного конкурсу на моєму каналі, який буде присвячено день народженню, дню народженню гри World of Tanks, яке в нас буде тринадцятого квітня. Відповідно, буде святковий стрім, і на якому ми розіграємо е, е, преміумні танки. В першу чергу ми говоримо з вами про TYPE п'ятдесят дев'ять. Е, для того, щоб його отримати на свої аккаунти, вам треба буде під цим відосиком поставити лайк, також підписатись на канал, а також написати під цим відео будь-який коментар довжиною більш ніж п'ять слів, одне з яких має бути вашим танковим нікнеймом, на який ви хочете собі отримати нагородну машину, відповідно, Тайпа п'ятдесят дев'ять. Також обов'язково подивіться на те, щоб у вас в вашому YouTube профілі були відкриті ваші підписки, для того, якщо, для того, щоб якщо ви виграєте преміумний танк, я зміг перевірити, чи виконали ви всі умови відповідно, щоб не було обідно, якщо ви виграєте, але я не зможу це перевірити. Відповідно, коментарі будуть прийматися до тринадцятого квітня, дванадцята нуль нуль, тобто до старту святкового стріма. І, відповідно, серед всіх учасників, хто виконав ті умови, які я зазначив тільки що, ми розіграємо Тайпа п'ятдесят дев'ять прямо на стрімі десь в дванадцять, дванадцять тридцять по часу, приблизно якось так. Другий момент – це розіграш PROGETTO сорок шість. Відповідно, Він вже буде на самому стрімі. Я його розіграю по результатам вікторини, яку я придумав. Вона буде присвячена сюрприз-сюрприз грі World of Tanks, її історії, механікам, певним легендарним машинам, тому що в грі день народження і, в принципі, можна згадати трошечки минуле. Тому, відповідно, залітайте на стрім, буде двадцять п'ять питань, які буду задавати на протязі стрімі, на протязі стріма. Одна правильна відповідь – це, відповідно, один бал, питань буде двадцять п'ять, і та людина, яка набере найбільше правильних відповідей за цю вікторину, отримає на свій аккаунт PROGETTO сорок шість. І остання нагорода – це три приза, це або два набори по дві з половиною тисячі золота, або набор з плакатом і патчами, які я вам відправлю, відправлю новою поштою або Укрпоштою по Україні, відповідно. Він буде, ці набори будуть розігруватися за найкращу шуточку або історію життя, пов'язану з грою World of Tanks, або просто з вашим життям. І, відповідно, хоч трош, трошечки це і суб'єктивно, але тим не менше, в журі також буде моя дівчина. Ми разом оцінимо ваші прикольчики, шуточки, історії і найкращим відправимо або по дві з половиною тисячі золота, або плакатики та патчі. Єдина умова – це те, що вам треба бути для цього в Україні, тому що на європейські аккаунти або ж просто, ну, на європейську пошту я не зможу вам відправити ваші призи, тому для цього вам бути треба в Україні. Ось такі умови, ось такі призи, тому якщо комусь цікаво, по-перше, не забувайте про коментарі про умови на Type п'ятдесят дев'ять, ну і залітайте на стрім тринадцятого числа в дванадцять нуль нуль, буде багато цікавих нагород. Як завжди, не забувайте обов'язково берегти себе, своїх близьких та Україну, ну а ми з вами зустрінемося в наступних відосах та в наступних стрімах. Всім бе-бе!